Усім доброго дня. Зараз у нас на календарі двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, це такі більш-менш останні нормальні дні в плані погоди. Хоч і сьогодні трішки моросив дощ, однак за прогнозами погоди у нас наступні дні очікується суттєве погіршення погодних умов. Отже, за прогнозами синоптиків у нас очікується завтра. Цілий день у нас будуть дощі. Сьогодні також надвечір обіцяють дощі. І вже в суботу на зміну дощам, це у нас вже буде тридцять перше число, у нас цілий день йтиме сніг, і вже потім стовпчик термометра у нас коливатиметься вже до мінусових температур. Там за прогнозом очікується десь близько шістнадцяти градусів нуля. Тобто такі у нас будуть погіршення погодних умов. Зараз от знаходимося в парку Шевченка, просто вирішили вам показати ще. Ну, щоб вам не сумно було це слухати на фоні, була більш-менш якась картинка, якась активність. Отже, завтра у нас за прогнозом буде три-чотири градуси тепла і буде з самого ранку йтиме дощ, будуть також тумани, очікується. Тому обов'язково беріть з собою парасольки, теплий одяг, оскільки ну, така температура доволі вона відчувається, хоч і плюсова температура, однак все одно прохолодна. Уже от у суботу вже будуть морози, і там вже мінуси будуть мінус десять і більше температура повітря ось така у нас буде. Тому вдягайтеся тепліше у нас цими вихідними, якщо будете кудись прямувати. От такі от у нас будуть погіршення погодних умов. Ну і звісно, в суботу ще цілий день у нас йтиме сніжок. Можливо, навіть будуть якісь проблеми з транспортом, як у нас зазвичай в місті виникають, коли падає сніг. Сніг зненацька у нас падає, і виникають проблеми з транспортом, виникають проблеми в комунальній сфері, ну, звісно, наприклад, з опаленням у мешканців Дніпра проблеми виникали. Ну і, звісно, з транспортом це вже така от нерідкість у нас у місті, коли тимчасово не курсує транспорт, вулиці засніжені, не можна проїхати. Наприклад, вчора ми от виходили з вами на зв'язок, показували, яка ситуація була у нас на вулицях Дніпра, що доріжки були не посипані, вулиці були не очищені, окрім там основних магістралей. Ну, рухатися було доволі проблематично, навіть на транспорті, не дивлячись, якщо йти там пішки. Я, наприклад, вчора намагався пройти у центрі міста, але в центрі міста було просто жах йти. І от такі у нас так от готуються до засніжених таких сезонів. Отже, завтра, я нагадаю, у нас цілий день дощитиме, беріть обов'язково парасольки. В суботу у нас цілий день йтиме сніг. І сьогодні у нас також надвечір обіцяють дощі. Ну і, звісно, будуть ще заморозки, можливо, навіть ожеледиця буде, тому, мабуть, краще, буде, кращим варіантом, якщо ви кудись не прямуєте, немає планів, буде пересидіти просто вдома, перечекати такі от погодні умови. Ну і, звісно, мінуса будуть, буде дуже прохолодно. Таке от у нас е, прогноз, можна сказати, найближчим днями погіршення погодних умов. Морози знову повертатимуться, не дивлячись на таке тимчасове потепління. Дякую, що були з нами. Вдягайтеся тепліше, не хворійте, бережіть себе та підписуйтесь обов'язково на Інформатор еф ем на сто сім і три. Слухайте нас на Радіо Дніпра.